Розділ 70. Гюнтер Глік і Чиніта Макрі сиділи в мікроавтобусі BBC, припаркованому у затінку на дальньому краю Пляца дель Пополо. Вони примчали сюди вслід за чотирма Альфа-Ромео і стали свідками незбагненного ланцюжка подій. Чиніта, щоправда, досі не розуміла, що б це мало означати, однак сумлінно знімала все на камеру. Щойно приїхавши, Чиніта і Глік побачили, як з автомобілів висипала ціла армія молодих хлопців. Вони оточили церкву. Дехто тримав на поготові зброю. Один високий худорлявий чоловік, дещо старший від інших, повів групу сходами до входу в церкву. Солдати витягли пістолети і пострілами збили замки з парадних дверей. Макрі нічого не почула і вирішила, що пістолети з глушниками. Тоді солдати зайшли всередину. Чиніта запропонувала сидіти тихо і знімати все з мікроавтобуса. Зрештою, зброя – це зброя, а з мікроавтобуса було і так непогано видно все, що відбувається біля церкви. Глік не заперечував. З протилежного боку майдану хлопці то забігали до церкви, то знову вибігали на вулицю. Вони щось кричали один одному. Чиніта налаштувала камеру і знімала групу, що обшукувала територію довкола церкви. Усі були одягнені цивільне, однак в руках цих хлопців відчувалася військова точність. «Як ти думаєш, хто це?» – запитала вона. «Звідки я знаю?» Глік не відводив погляду від церкви. «Ти все знімаєш?» «Кожну деталь». Глік пишався собою. «Ти й досі вважаєш, що нам слід повертатися до Ватикану і пильнувати конклав?» Чиніта вагалась. Тут однозначно щось відбувалося, але вона не перший рік працювала в журналістиці і знала, що навіть найзахопливіші події іноді можуть пояснюватися дуже банально. «Усе це може виявитися мильною бульбашкою», – сказала вона нарешті. «Можливо, ці хлопці дістали таку ж саму інформацію, як і ти, і просто її перевіряють. Не виключено, що це фальшива тривога». Глік схопив її за руку. «Дивися, камеру швидше!» Він показав на церкву. Чиніта знову спрямувала камеру на сходи церкви. «Привіт», – сказала вона, побачивши на порозі чоловіка. «Що це за франт?» Чиніта підкрутила об'єктив. Досі ще його не бачила. Подивилась уважніше до обличчя і усміхнулась, але була б зовсім не проти побачити знову. Роберт Лендон збіг зі сходів і кинувся до центру майдану. На дворі вже сутеніло, весняне сонце в південному Римі сідало пізно. Воно вже зайшло за будинки і на майдан лягли довгі тіні. «Гаразд, Берніні», – сказав він уголос сам до себе. «Куди ж, чорт забирай, показує твій янгол?»
Він озирнувся і перевірив, у який бік дивиться церква, уявив каплицю Кіжі всередині і скульптуру Янгола. Не вагаючись, повернувся обличчям до заходу, туди, куди невблаганно опускалося сонце. Час танув. «Південний захід», – упевнено сказав він і сердито глянув на крамниці й житлові будинки, що заступали вид на місто. Наступний вказівник там. Напружуючи пам'ять, Лендон згадував сторінку за сторінкою історію італійського мистецтва. Він доволі добре знав творчість Берніні, проте розумів, цей скульптор залишив після себе надто велику спадщину, щоб не фахівець міг знати її всю на пам'ять. Однак, зважаючи на те, що перший вказівник виявився доволі відомим, Авакум і Янгол, Лендон сподівався, що другий буде принаймні не менш відомим, і він зможе вгадати його з пам'яті. Земля, повітря, вогонь, вода, думав він. Землю вони знайшли у каплиці землі. Це Авакум, пророк, що передбачив загибель землі. Наступне – повітря. Лендон змушував себе думати. Скульптура Берніні, що якось пов'язана з повітрям. На думку нічого не спадало. Та однаково він відчував піднесення. Я на стежці світла, вона збереглася. Лендон напружено дивився на південний захід, сподіваючись побачити над будівлями шпиль або баню католицького храму, але нічого не бачив. Йому потрібна була карта. Якби він з'ясував, які церкви розташовані на південний захід звідси, то, можливо, одна з них і наштовхнула б його на якусь думку. Повітря, повторював він собі. Повітря, Берніні, скульптура, повітря, думай. Лендон пішов назад по сходах до церкви. Під арештуванням його перестріли Вітторія Оліветті. «Південний захід», – віддихуючись, сказав Лендон. «Наступна церква на південний захід звідси». «Цього разу ви знаєте напевно?» – холодно перепитав Оліветті. Лендон не відреагував на докір. «Потрібна карта, на якій вказані всі храми в Римі». Командир пильно подивився на нього, не змінюючи виразу обличчя. Лендон глянув на годинник. Залишилося півгодини. Оліветті пройшов повз Лендона і рушив у бік авта, що стояло просто перед входом до церкви. Лендон сподівався, що він пішов по карту. «Значить, Янгол показує на південний захід? Не знаєте, які церкви є в тому напрямку?» – мовила Вікторія схвильовано. «Через ці кляті будинки я нічого не бачу». Лендон знову повернувся обличчям до майдану. «Я не настільки добре знаю римські храми, щоб...» Він змовк. «Що?» – стривожено спитала Вікторія. Лендон іще раз глянув на майдан. Зійшовши сходами вгору, він опинився вище і бачив тепер більше. Храму, як і раніше, видно не було, але Лендон зрозумів, що рухається в правильному напрямку. Він перевів погляд на хистке риштування над головою. Те тягнулося вгору на 6 поверхів майже до верху вікна розетки і було значно вище за інші будинки на майдані. Наступної миті він уже знав, що робити.
На іншому боці майдану Чиніта Макрі та Гюнтер Глік прикипіли до вітрового скла мікроавтобуса BBC. «Ти все знімаєш?» – запитав Гюнтер. Макрі сфокусувала об'єктив на чоловікові, що ліз угору по будівельному риштуванню. Як на мене, він занадто добре вдягнений, щоб зображати людину-павука. А хто ця павучиха? Чиніта глянула на привабливу жінку, що стояла під риштуванням. Закладаюся, що ти би хотів це довідатись. Дзвонити до редакції? Зачекай іще, подивимося ще трохи. Краще мати вже щось реальне, перш ніж зізнаватися, що ми залишили конклав. Думаєш, там справді хтось порішив одного із старих пердунів? Чиніта фиркнула. Тобі таки точно пряма дорога до пекла. Я прихоплю туди з собою пуліцерівську премію. Розділ 71. Чим вище Лендон вдирався, тим хиткішим ставало риштування. Однак із кожним новим кроком його очам відкривалась дедалі ширша панорама Рима, і він ліз вище і вище. Досягнувши останнього рівня, Лендон задихався набагато більше, ніж сподівався. Він переліз на платформу, обтрусив з одягу штукатурку і випростався. Висота його не лякала. Навпаки, вона його бадьорила і надихала. Краєвид згори відкривався запаморочливий. Довкола простягався океан вогню. Дахи, вкриті червоною черепицею, палали в багряному проміні вечірнього сонця. З цього місця Лендон уперше в житті побачив за метушнею, що завжди панує на римських вулицях, старовинне місто у всій красі. Боже місто. Мружачись від сонця, Лендон шукав очима шпиль храму або дзвіницю, але в південно-західному напрямку до самого обрію не було видно нічого. У Римі сотні храмів, думав він. На південний захід звідси мусить бути хоча б один. Хоч цілком можливо, що його просто не видно, нагадав він собі. Чорт забирай, можливо і таке, що його взагалі вже немає. Лендон іще раз пройшовся поглядом у південно-західному напрямку, цього разу повільніше. Він, звісно, знав, що не всі храми мають високі шпилі, особливо невеличкі церковки, розташовані подалі від широких вулиць і майданів. Не кажучи вже про те, що від 17 століття Рим разюче змінився, тоді церкви за законом були найвищими будівлями в місті. Тепер же Лендон бачив багатоповерхові житлові будинки, офісні центри, телевізійні вежі. Удруге він сягнув поглядом обрію, так нічого й не побачивши, жодного шпиля. Удалині на самій межі Рима на тлі багряного неба височіла маківка Мікеланджелового творіння, собору Святого Петра. По суті, це вже було місто Ватикан. Лендон мимоволі подумав, цікаво, як там почуваються кардинали, і чи знайшли швейцарські гвардійці антиматерію. Щось підказувало йому, що не знайшли і не знайдуть.
У голові знову залунав вірш. Він іще раз уважно його обдумав рядок за рядком. Земний гріб Санті, демона діра. Гріб Санті вони вже знайшли. Звідтіль стихіям тайним вже пора. Тайні стихії – це земля, повітря, вогонь і вода. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Стежка світла, утворену скульпторами Берніні. Хай янголи у пошуку ведуть. Янгол показував на південний захід. «Сходи!» – вигукнув Глік, збуджено тицяючи пальцем у вітрове скло мікроавтобуса BBC. «Там щось відбувається!» Макрі знову спрямувала камеру на вхід до церкви. Там явно щось відбувалося. Чоловік, схожий на військового, підігнав один з автомобілів до сходів і відчинив багажник. Тепер він оглядав майдан, ніби побоюючись небажаних свідків. Якоїсь миті Макрі вже здалося, що він зауважив їхнє авто, але його погляд не затримався на них. Очевидно, вирішивши, що все гаразд, він витягнув рацію і щось сказав. Майже миттєво з церкви виникла чи не ціла армія. Солдати, наче американські футболісти після наради на полі, вишукувались на горі сходів у стінку і почали разом спускатися. За ними і майже повністю прикриті живою загорожею четверо солдатів щось несли, щось важке і незручне. Глік притиснувся чолом до скла. «Вони що, крадуть щось із церкви?» Чиніта гарячкувато шукала хоч мінімального отвору в людській стіні. Тільки на секунду, молила вона. Один кадр, це все, що мені потрібно. Але чоловіки рухалися як один. Ну ж бо. Макрі не здавалась і нарешті таки домоглася свого. Коли солдати почали запихати свою ношу в багажник, між ними з'явився просвіток. Сталося так, що схибив саме командир. Лише на мить, але цього виявилось достатньо. Макрі встигла відзняти свій кадр. Насправді він коштував десятка інших. «Дзвони до редакції», – сказала вона. «Маємо труп». А тим часом у ЦЕРНі Максиміліан Кулер заїхав на своєму інвалідному кріслі до кабінету Леонардо В3 і почав методично проглядати його документи. Не знайшовши того, що шукав, Кулер переїхав до спальні. Верхня шухляда тумбочки була замкнена на ключ. Кулер узяв із кухні ножа і зламав замок. Усередині виявилось саме те, що він шукав. Розділ 72. Лендон зіскочив з риштування і обтрусився. Вікторія чекала знизу. «Нічого не бачили?» Він похитав головою. Вони поклали тіло кардинала до багажника. Лендон побачив, що Оліветті з кількома солдатами розстелили на капоті одного з автомобілів карту і уважно її розглядають. Вони шукають у південно-західному напрямку. Вікторія кивнула. Там не видно жодного храму. Перший звідси собор святого Петра.
Лендон скривився. Що ж, принаймні у цьому вони сходяться, і пішов до Оліветті. Солдати розступилися, даючи йому дорогу. Оліветті підвів голову. Нічого не знайшли, але на цій карті є не всі церкви, тільки найбільші, усього близько 50. Покажіть, де ми, попросив Лендон. Оліветті тиснув на Пляс дель Пополо і прокреслив від неї пряму точно на південний захід. Пряма й близько не торкалася скупчення чорних квадратів, якими були позначені найбільші храми. На жаль, найбільші храми Рима були водночас і його найстарішими храмами, власне тими, що вже існували на початку 17 століття. «Я мушу прийняти рішення», – сказав Оліветті. «Ви впевнені щодо напрямку?» Лендон уявив Янгола, що показує пальцем на південний захід, і згадав, що час спливає. «Так, сер, абсолютно впевнений». Оліветті знизав плечима і знову накреслив пальцем ту саму пряму на карті. Вона перетинала міст королеви Маргарити, Віа Кола де Ріенцо, Пляс дель Різорджименто, просто до центру майдану Святого Петра. Жодних інших церков на її шляху не було. «А чим вам не догодив святий Петро?» – запитав один із солдатів. Під лівим оком він мав глибокий шрам. «Це теж церква». Лендон похитав головою. Це мусить бути місце, доступне для публіки. Навряд чи собор Святого Петра зараз відчинений для відвідувачів. Але пряма проходить через майдан Святого Петра, сказала Вікторія, заглядаючи Лендонові через плече. Майдан цілком доступний для публіки. Лендон уже про це думав. Але на ній немає статуй. А хіба там посередині не стоїть обеліск? Вона мала рацію. На майдані Святого Петра стояв єгипетський обеліск. Лендон подивився на обеліск, що височив на майдані перед ними. Велична піраміда. Дивний збіг, подумав він, але відразу ж відкинув цю ідею. Обеліск на майдані Святого Петра виготовлений Берніні. Його привіз із Єгипту Калігула, і він не має нічого спільного з повітрям. Була й інша проблема. Крім того, у вірші сказано, що стежка прокладена крізь Рим. Майдан Святого Петра належить до Ватикану, це вже не Рим. Залежно кого спитати, втрутився інший гвардієць. Лендон підвів голову. Що ви сказали? Це спірне питання. На більшості карт майдан Святого Петра показано як частину Ватикану, але оскільки він розташований поза мурами міста, римські чиновники вже багато століть заявляють, що він належить до Рима. Не може бути, сказав Лендон. Він ніколи такого не чув. Я сказав це тільки тому, додав гвардієць, що командир Оліветті і міс Витра запитували про скульптуру, яка б стосувалася повітря.
Лендон витріщився на нього. І ви знаєте таку скульптуру на майдані Святого Петра? Це не зовсім скульптура. Мабуть, не варто й говорити. Та ні, ти таки розкажи, наполіг Оліветті. Гвардієць знизав плечима. Я знаю це тільки тому, що зазвичай там чергую. На майдані Святого Петра я знаю кожний куточок. Розкажіть про цю скульптуру, попросив Лендон. Як вона виглядає? Він уже почав підозрювати, що ілюмінатам вистачило нахабства встановити другий вказівник просто під собором Святого Петра. Я проходжу повз неї щодня, сказав гвардієць. Вона в самому центрі, якраз там, куди йде пряма. Тому я й подумав про неї. Насправді, як я вже й казав, це не зовсім скульптура. Це радше блок. Оліветті вже готовий був розсердитися. Блок? Так, сер. Мармуровий блок вмонтований у майдан, біля підніжжя обеліска, але він не прямокутний, а овальний, і на ньому зображений порив вітру. Він помовчав. Якщо висловлюватись по-науковому, то, напевно, правильно сказати повітря. Лендон збентежено дивився на молодого солдата. Рельєф? Раптом вигукнув він. Усі подивилися на нього. Рельєф, сказав Лендон, це другий різновид скульптури. Скульптура – це мистецтво створення об'ємних фігур, а також рельєфних зображень. Він безліч разів писав це визначення на дошці. Рельєф – це, по суті, двовимірна скульптура, як, приміром, профіль Авраама Лінкольна на одноцентовій монеті. Інший чудовий приклад – медальйони Берніні в каплиці Кіджі. «Басорліво?» – перепитав гвардієць. Він ужив італійський термін. Саме так, барельєф. Лендон легенько постукав кісточками пальця по капоту авта. Я про це зовсім не думав. Плита, про яку говорите, називається «Західний вітер». Ще її називають «Дихання Бога». Дихання Бога? Так, повітря. І це зображення вирізбив той самий архітектор, що спроєктував увесь майдан. Вікторія розгубилась. Хіба святого Петра спроєктував не Мікеланджело? Мікеланджело спроєктував базіліку, переможно вигукнув Лендон. А майдан святого Петра – це робота Берніні. Кавалькада з чотирьох Альфа-Ромео вилетіла з Пляц дель Пополо на такій швидкості, що ніхто не зауважив, як мікроавтобус BBC, що стояв на краю майдана, рушив услід за ними.
Розділ 73. Гюнтер Глік щосили тиснув на газ і маневрував поміж транспортом, щоб не відстати від чотирьох Альфа-Ромео, що переїжджали через Тібер по мосту Маргарити. Іншим разом він тримався б на певній відстані, щоб не привертати увагу, але сьогодні був не той випадок. Альфа-Ромео летіли так, що він насилу за ними встигав. Макрі сиділа у задній частині автомобіля і закінчувала розмову з Лондоном. Поклавши слухавку, вона прокричала Глікові через галас вуличного руху. З якої новини починати? Доброї чи поганої? Глік наморщив чоло. Говорити з головним офісом завжди було непросто. Починай з поганої. Начальство лютує через те, що ми залишили наш пост. Оце так несподіванка. А ще вони вважають, що твій інформатор брехун. Ну, звичайно. Крім того, бос попередив мене, що ти трохи не сповна розуму. Глік спохмурнів. Чудово. Тепер давай добру новину. Вони погодилися переглянути кадри, які ми щойно відзняли. Глік відчув, як вираз незадоволення на його обличчі змінюється широкою усмішкою. Ми ще подивимося, хто не сповна розуму. То відішли їх їм. Не можу, доки ми не зупинимося і не матимемо стабільного зв'язку. На шаленій швидкості Глік виїхав на Віа Кола де Рієнцо. Зараз ніяк не можу зупинитися. Услід за Альфа-Ромео він різко звернув ліворуч на п'яц Ріджорджименто. Макрі міцно тримала комп'ютер, тим часом як все інше попадало на підлогу. «Візьми зараз, розбий мій трансмітер», – сказала вона, – «і доведеться посилати цей матеріал до Лондона голубами». «Не хвилюйся, сонце, щось мені підказує, що ми майже вже на місці». Макрі підвела голову. «Де?» Глік подивився на знайому баню, що здіймалася тепер просто перед ними. Він усміхнувся. «Точно там, звідки почали». Чотири Альфа-Ромео спритно влилися в транспортний потік довкола майдану Святого Петра, розтягнулися по всьому її периметру і непомітно висадили гвардійців у наперед визначених місцях. Ті вмить стали невидимі, змішавшись із юрбою туристів і представників медій, які нудьгували біля своїх мікроавтобусів на краю майдану. Дехто з гвардійців сховався поміж колонами, що чотирма рядами оточують майдан. Складалося враження, що гвардійці просто випарувалися. Лендон дивився крізь вітрове скло і відчував, як довкола Святого Петра стискається невидиме кільце. Дорогою сюди Оліветті зв'язався по телефону із Ватиканом і викликав до обеліску, де розташований західний вітер Берніні, додатково гвардійців у цивільному. Лендон дивився на просторий відкритий майдан, і йому не давало спокою знайоме запитання. Як убивця розраховує залишитися безкарним? Як він проведе кардинала крізь увесь цей натовп і вб'є усіх на очах? Лендон подивився на годинник. 20:54. Залишалося 6 хвилин.
Оліветті, що сидів спереду, повернувся до Лендона і Віторії. «Я хочу, щоб ви підійшли просто до цього каменя чи блока Берніні, чи як ви там його називали. Ідея та сама. Ви туристи. Якщо щось побачите, телефонуйте». Доки Лендон устиг щось сказати, Віторія схопила його за руку і потягла з автомобіля. Весняне сонце опускалося за собор святого Петра, кинувши на майдан величезну тінь. У прохолодних сутінках Лендона охопив мандраж, як від передчуття лиха. Пробираючись крізь юрму, він заглядав у кожне обличчя, застановляючись, чи це бува не вбивця. Віторія тримала його за руку, долоня її була тепла. Ідучи величезним майданом, Лендон подумав, що Берніні досконало вдалося створити саме той ефект, якого прагнув Ватикан, щоб усяк, хто опиниться тут, відчував власну нікчемність. Лендон у цей момент однозначно почувався мізерним. «Я мізерний і голодний», – усвідомив він, здивований, що в таку напружену мить йому до голови могла прийти така банальна думка. «Ходімо до обеліска?» – запитала Віторія. Лендон кивнув і рушив ліворуч через майдан. «Час?» – запитала Віторія, крокуючи енергійно, але невимушено. «За 5». Віторія нічого не сказала, але Лендон відчув, як вона міцніше стиснула його руку. Пістолет і досі був у нього в кишені. Він сподівався, що цього разу Віторія не схоче ним скористатися. Він не уявляв, щоб вона вихопила зброю на майдані Святого Петра і почала стріляти по вбивці на очах у всієї світової преси. Хоч, зрештою, навіть така подія ніщо порівняно з публічним тавруванням і вбивством кардинала. Повітря, думав Лендон, другий елемент науки. Він намагався уявити це тавро, а також спосіб убивства. Ще раз оглянув вистелений гранітом величезний майдан, і він видався йому пустелею, оточеною з усіх боків швейцарськими гвардійцями. Якщо вбивця таки справді на це наважиться, думав Лендон, то просто неймовірно, що він зміг утекти. У центрі пляца височив 350-тонний єгипетський обеліск Калігули. Він простягався в небо на 81 фут і закінчувався пірамідальною верхівкою, на якій стримів пустотілий залізний хрест. Хрест був достатньо високо, щоб спіймати останні промені вечірнього сонця, і сяяв немов чарівний. Кажуть, що всередині нього зберігається частинка того хреста, на якому розіп'яли Ісуса. Обабіч обеліска абсолютно симетрично розташовані два фонтани. Історики мистецтва знають, що ці фонтани позначають точні географічні фокуси майдану, якому Берніні надав форми еліпса, але раніше Лендон ніколи не замислювався над цією архітектурною особливістю, а тепер йому раптом здалося, що у Римі повно еліпсів, пірамід та інших дивовижних геометричних фігур. Ближче до обеліска Віторія сповільнила крок. Вона голосно видихнула повітря, ніби натякаючи Лендонові, щоб той теж заспокоївся.
Лендон спробував, опустив плечі і розслабив досі щеплені щелепи. Десь біля самого обеліска, поряд із найбільшим у світі собором, був зухвало встановлений другий олтар науки – західний вітер Берніні, овальний блок на майдані Святого Петра. Гюнтер Глік спостерігав за тим, що відбувалося на майдані Святого Петра, сховавшись у тіні його колон. У будь-який інший день чоловік у твідовому піджаку і жінка в шортах кольору хакі ні за що не привернули б його уваги. Вони виглядали як звичайні туристи, що милуються майданом. Але сьогодні був особливий день. Це був день загадкових телефонних дзвінків, мертвих тіл, автомобілів, що мчать на шаленій швидкості то в один, то інший кінець Рима, і чоловіків у твідових піджаках, що видираються по риштуванню у пошуках бозна чого. Глік вирішив постежити за цими двома. Він подивився в інший бік майдану і побачив Макрі. Вона була точно там, де він наказав їй бути, неподалік від знайомої пари. Макрі недбало несла камеру, вдаючи себе знуджену представницю преси, і все одно привертала до себе більше уваги, ніж хотілося би. У тій частині майдану інших репортерів не було, і туристи час до часу зацікавлено поглядали на її камеру із знайомою абревіатурою BBC. Кадри з голим тілом, яке запихають у багажник, що їх Макрі відзняла раніше, у цей момент прокручувалися на трансмітері ззаду мікроавтобуса. Глік знав, що над його головою зараз летять до Лондона електронні сигнали. Цікаво, що скаже начальство. Він шкодував, що вони із Макрі не знайшли цього тіла раніше, доки туди не приїхала ціла армія солдатів у цивільному. Він знав, що ті самі люди зараз оточили майдан Святого Петра. От-от мало статися щось надзвичайне. «Медії – правиця анархії», – сказав убивця. Глік побоювався, що впустив свій шанс першим оприлюднити сенсаційну новину. Він подивився на мікроавтобуси інших інформаційних агентств по інший бік майдану, тоді знову на Макрі, що не відходила від загадкової пари. Щось підказувало Глікові, що він і досі в грі.